В такі дні, ребята, коли гарна погода, красиві закати. Що, ждете, що я скажу далі, да? Можна припаркуватися, тільки отако, як я, ось, в режимі італьянця, поняли? Другим рядом на аварійку поставив і пішов собі. І ну, це я ще якось по-культурному. Італійці б поставили б вообще посеред дороги, щоб ніхто не проїхав. О. Вони тут часто таке ісполняють. Ну, їхав, їхав, такого тут став, все, поставив аварійку, включив і пішов, куди йому треба. Я просто вже тут, як місний, то я знаю, де тут розширення дороги. Ну. Останній п'ятнадцятий. Після цього підуть шістсот сім тільки. А де це? А, дивіться, який місяць. Полнолуние. Яке сьогодні число? Сьогодні хоч не той, не п'ятниця тринадцяте, ні? Хоча що тут? Ні, я маю в виду е, місяць, да? І лунна дорожка. Вам видно? Я думаю, що видно. Бо мені прям чітко її видно. Таке, наче я зараз по ній піду. Отак от. Да. І парковки не буде аж до тих пір, поки місць сонце не зайде. Но сьогодні дійсно красиво. Бо, привіт, банда. Ви тільки гляньте. Які нам нові футболки видали. Я тепер як той Сережа крановщик. Ха! Я вам скажу, що знаєте що? Я, конечно, дуже щасливий, що я тепер світитися буду. От. Но щоб ви розуміли качество, мені кажеться, що на мою шерстяну е, оболочку це як надіваєш, то реально може током вбити. Поэтому, ну, така, знаєте, жорстка, жорстка синтетика. А я ж уже ця Галя балована, наверное, я в них ходити не буду, бо я боюся як пошевелитися. Я зараз можу як той Зоро, Торо, хто там, чи, е, а, ми, чи, Чоловік Америка пускати, о, вже ось, аж іскрить під рукавом. Ні-ні, спасибо, нам такого не надо. Бо ще, не дай Бог, током уб'є. Оце я понімаю. Нам і спінелі в ніс не колить, да? Зараз просто вже не в моді, знаєте, не в тренді ці футболки, але ж вони якісні, хорошо відстіруються, приятні до тіла. Так що в мене ще в запасі там в загашнику штук п'ять їх нових є, так що таскать на літо є що. Так, ну що, бандочка, начинаем обратный отсчет. пять, чотири, три, два, один. Отпуск! <laughs> Да, цей місяць у мене взагалі щось слабенько, бачите, тут тако час перероблений, один час перероблений за цілий тиждень, і то з двох днів складений. Дві командировки лише. Е, Тут щось, може, дасть Бог, буде. А ні, то все, мене вже це не парить, я вам так скажу. У мене вже багата жінка. <laughs> Так що я тепер не переживаю. Та, в принципі, якщо чесно, я шучу, я і не переживав. Якщо вам цікаво, то я вам розкажу, ну так, вкратце, що навіть сидячи на лікарняному і отримуючи всього-навсього вісімдесят відсотків від своєї зарплати, е, ну, голої зарплати, ви ж розумієте, ну, понятне діло, що там ніяких не переработок, нічого. Від голої офіційної зарплати отримуючи вісімдесят відсотків, е, це там скільки, півтори тисячі євро, е, нам хватало на все. Е, при тому, при всьому, що, скажімо, шістсот, а то й шістсот п'ятдесят в місяць уходило зимою тільки е, на квартплату. А, зими тоді не було, літо. Ну, хорошо, по шістсот уходило за квартплату. Е, ну от. Тому там остаток, скільки там, вісімсот е, хватає на їжу, на одежу, на все, все, все. От, на бензин, на, на якісь ще там. Це відкласти, да, не, не получалося майже нічого, бо все одно десь якась копійка, якщо лишалася, то ми ж треба ще щось в Україну, не в Україну, там десь тудись, кудись, в общем, постійно майже під ноль гроші тратилися. От. Ну, це я вам ще скажу спасибо, звісно, дуже велике і Італії, італійцям, що хто б там що не казав, але ось зараз, допустим, по школі вони, вони нам дуже сильно допомагають. Якщо якісь недорогі там і всі остальні ці там поїздки, тренування, ось зараз танці якісь там мають бути. Я кажу, нам любий вид спорту підходить, я маю тут для Саші, чи то танці, чи то шманці. Зараз камеру перевернути. От, предложили якісь танці, значить, е- ну а що, хай ходить. Е, любий спорт то є спорт, знаєте. Тим більше, що е, на сьогоднішній день, це якби б я там в свої ті лихі дев'яності пішов на... А я пішов колись на танці, не знаю, я вам розказував чи ні. Ну, я паралельно ходив на бокс. От, і... А в мене була дівчинка, ну, в мене рано дівчата появилися там. От, то есть там в дванадцять-тринадцять років я вже там перебирав, перебирав дівками, да, і от одну Наташу я дуже сильно любив. А вона каже, якщо хочеш со мною зустрічатися, вона ходила на бальні танці, то каже, пішли разом зі мною. Ну і пішов я з нею на бальні танці, чи в нашому районі, ви поняли? Район воєнки, оторваний наглухо вообще на, на всю катуху, яку тільки можна бути. У нас дитина рождалася на воєнці, її вже записували, її вже стригли під ноль і записували на бокс. От, тому що там других варіантів воспитання не було.
Да. Ну, а я ж тут на бальні танці. Ой, це треба було б бачити. Ну, я щось, по-моєму, три рази туди сходив, це ча-ча-ча. От. Потанцював, чи як воно там називається. Да, і на третій раз я виходжу з тренування, і мене зустрічають всі мої хлопці, які там з боксу, з району, зі школи. Тако чоловік п'ятнадцять, мабуть, стоїть. І я ж виходжу з цією Наташою, вони кажуть: "Ну що, танцюй." Я кажу: "Та ви що, — кажу, — пацани, рамси попутали чи що?" Ох і бойня була. Ну, понятно, що забили кедами, як, як м'ячик. От, але нічого. Я потім сказав, що Наташа, наверное, ходити сама на свої танці, а я, кажу, далі з хлопцями буду на бокс ходити, бо коли вони мене п'ятнадцять чоловік б'ють одновременно, якось мені не дуже приємно. Отак от, да. Ну, зараз вже і в людей якось і бачення того всього і, інакше, і, і та й взагалі, що якось же ж живуть з цим люди. Тим більше, що ми не ставимо ставки на якогось там, що танцор був, чи як воно називається, чи якісь там достиження. От. Це просто фі- фізика, тобто спорт, воно корисно. В дальнейшому, я думаю, що все одно там він мечтає про якусь самбо, дзюдо. От, то я думаю, що ми знайдемо достойного тут якогось е- тренера. Опять же, не заради чемпіонства, тому що вже пізно, як не крути, дитину на такі види спорту для того, щоб добитися чогось. Ні, є винятки, звісно, зараз скажете, якщо вісімнадцять починає, в двадцять чемпіон, є. Ну, нам то не треба. От. Нам головне, щоб, е, як то кажуть, Саша трошки руки собі там підкачав і, і, і якусь, ну, з пластикою у нього, слава Богу, все хорошо. От. Ну і просто, може, там трохи схуднув, хоча витягнеться і так. В общем, фізична нагрузки в такому віці, вони тільки на користь. То есть, а якщо ти ще будеш вміти трохи якось за себе постояти, то це ніколи не буде зайвим. А такі види спорту, як самбо, дзюдо, борьба, я вважаю, це найкраще. Хоча сам прозанімався, можна сказати, всю жизнь боксом, ну, я вам скажу, що не один боксер рядом з дзюдоїстом рядом не стояв, тому що якщо той тебе вже піймав, то все, считай, що тебе в морський узел зав'язали на раз-два. Да. От. Та й що я, про що я вообще, да, куди я вже уїхав з цієї теми. Да, хватало нам цих грошей, зараз, якщо Юля вийшла на роботу, е, я вообще тако, знаєте, я ніколи не, не забігаю там і, ну, мечтати то можна про все, що завгодно, але якщо реально дивитися на вещи, і я вам скажу так, знімаючи квартиру, маючи машину, якісь е, Походи по магазинах, да, там аутлети, духи, шмухи, ну, в общем, все, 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 да, беремо там. Якийсь ресторан там на вихідні, якісь шашлики там вихід... на свято, от, там, їсти все, що завгодно, там, тобто ні в чому собі взагалі не відмовляти. То от коли мені дають там цю тринадцяту, чотирнадцяту зарплату, да, у мене там два місяці, виходить, є цього куража, ви всі пам'ятаєте, то от три тисячі євро, три тисячі євро на родину, отак от за глаза, то есть даже в тебе, ти вже просто даже ходиш і не знаєш, що б ще купити, куди б ще тикнути. То есть вже ти баловством займаєшся, вже купляєш собі речі, без яких, ну, реально ти можеш обійтись. Бо ти купляєш, думаєш, що воно тобі чи знадобиться, чи воно тобі треба. В конечному результаті воно просто десь за шкафчиком стоїть. От. Ну, таке, я думаю, є у всіх і завжди. От, так що отак от. Ну, або якесь баловство, я маю в виду, і знаєте, ні, є речі, які от, ну, необхідні. Ну, от, допустим, як там телефон, да, ну, про телефони я до сих пор згадую, знаєте, як от в Україні, не дай Бог, поламався той телефон, там чи екран побив, чи ще щось, все, це, це такі незапланіровані розтрати, хай Бог милує, навіть якщо в тебе ті гроші є, і той екран стоїть тисячу гривень, ну, це я за себе кажу, я не знаю, як у кого. От, і ти думаєш, та нахрена ти, йо-майо, ну що ж такое, а вже про новий якийсь там більш кращий, з камерою, з усім, то ті мови не м- ну, то есть, гроші були, але отак от, щоб прям взяти і піти купити телефон на них, ну, ну нет, нет, потому що там ремонт машини, оренда житла, там, я не знаю, ну якісь там мрії, там десь поїхати, щось той, щось десь там помогти, щось треба в село купити, щось завести, ну, е, закрутки якісь зробити, знаєте, ну, то есть, було куди потратити ті гроші. То тут, ну так, знаєте, якось уже налегке, там, от у мами вкрали телефон, чи я там свій розбив з молотком. Які питання? Ну, просто мовчки сів в машину, заїхав в магазин, вибрав один із кращих. Не такий, щоб аби дзвонив, а вибрав уже моделькою свіжішою, ніж в тебе там був предыдущий. Без питань ти його купив, ніяк воно тобі не відіграло роль. Я маю в виду, ти не думаєш, ага, ну це купив телефон, значить завтра по салу вже не їду там, да, чи е, вихідні вже накрились медним тазом, якийсь там спа, шма чи ще щось. Ні, ні, тут такого нема. Слава Богу. От. Так що отак от. Ну, а Юля хай работає. Я думаю, з тим пляжем ще, знаєте, от що, ну, устроїли ж вони такий цирк, ну просто, шапіто. Е, рядом всі пляжі, значить, де, ну я вже вам розказував, показував, ті вузенькі ви бачили, тобто, де нічого ти не построїш, де, в принципі, ти нічого не, Ну, неможливо там щось зробити, тому що там треба ідеально гарна погода була, да і в принципі місця там нема, щоб десь поставити, щось забетонірувати, щось, якийсь столик чи ще щось. От, от, от. І плюс організувати якісь склади, як от тут просто воно реально дуже все зручно. Лодочна станція бивша, вони викупили якісь там собі чи беруть в оренду ці гаражі, а там такі катакомби, я вам кажу, що там кінця краю їм не видно. Я думав, що то просто, знаєте, такі як, ну, як хай, хай, хай така комнатка, як мій кабінет, оцей, знаєте, там, скільки тут? Е, два, два на чотири, наверное. Ну, два на п'ять. Ну, десь так. От я думав таке. А там ні, там кінця краю не видно, понимаете, тим складам, то есть там можна все, там же ж роздівалки, туалет, душ, все, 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 то есть е, шезлонги, мезлонги. Не самий кращий пляж, я маю в виду, не самий красивий, не самий удобний, не цей, але якщо ви знаходитесь в тому районі, то куди, на що вам пертися, да, там на те Вольтрі, опять же Вольтрі, що там. Вольтрі, це ми його полюбили, знаєте, тому що е, італійці туди не їздять, а нам хорошо, що там є супермаркет з холодним пивом, от. Е, з- ну, просто супермаркет. Ти в будь-який момент ти захотів, пішов, купив попити, поїсти, е, надо зонтик, купив зонтик, покривало, шмокривало, крем, все. Бо ми, як обычно, ми сюди збираємося, але ми ніколи не беремо все те, що нам треба. Тобто ми наберемо кучу лишнього, щось веземо назад постійно, нетронуте, але то, що нам реально так треба на пляжі, ми його ніколи з собою не беремо. Ну, таке буває. Я теж думаю, що у всіх, знаєте, їдемо на шашлики, а сітку і углі забули. От, оце, оце про нас. От, тому там Вольтрі зайшов в магазин, купив, що тобі треба, і не, не їдеш додому там чи ще кудись. От. Так що да. А ще щось потеряв мысль, але такой трандякаю, трандякаю з вами. Ви мене дуже сильно порадували тим, що е, понаписували багато коментів стосовно того, що вам подобається мій контент, непідготовлений, оце Б М, а я ж тепер все на емоції, я тепер вам готов розказувати все підряд і постійно. Ні, є вещи, які, от, допустим, якщо серйозні теми, але я вже казав, і можу такого трошечки даже вам приоткрити секрет, є у мене в планах пізніше, наверно, е, якби це буде більш Юлін канал. Вот. Да, але я буду там непосредственно участвовать, вставляти своїх п'ять копійок, но то вже буде такий, знаєте, більш серйозний інформаційний канал, е, ну, щоб не путати людей. Потому що я тут починаю даже про щось говорити серйозно, і все одно в мене оці, е, я не можу десь себе стримати, з когось потягнути прикол або ще щось. Тобто людина, якщо, якщо вона хоче отримати якусь дійсно е, корисну інформацію, пораду, то в мене воно все переходить потім в гі-гі-га-га. І в конечному результаті я думаю, що людина тако сидить, дивиться і думає: так а що ж з документами, як їх зробити, якщо почали за Івана, закончили за Петра. От. Чи, да, за здравие закончили за упокой.
То там, я думаю, ми зробимо, просто там уже буде окремий е, вообще прям якби сценарій і буде якась заготовочка, наверное, все-таки по питанням, бо питань дійсно багато і інколи на які треба о- окремо особисто відповідати, знаєте, там прям шукати інформацію. А так буде общедоступна і більш-менш серйозна, я сподіваюся, інфа. Хоча це я так тільки думаю. От. Ну, то все згодом, як то все буде реалізовуватись, я вам обов'язково про це все скажу, розкажу. От. Ну, а поки місті, що, дякую вам всім за гарні, добрі коментарі, за те, що дивитесь, і, і вообще, ви в мене найкращі. Все, пока. Піду, наверное, поработаю хоч пару днів цих, да? Але ж завтра, післязавтра дощ, соответственно, хоча мені це на скорость не влияє, це ж остальні можуть не робити в дощ, а, а мені треба. Да, так що, пока.